Вітаю! В столиці Німеччини триває виставка «Odesa Berlin». Створена вона була після повномасштабного вторгнення, коли картини Одеського музею західного та східного мистецтва треба було рятувати від війни. Ідея виставки виникла випадково, і до неї берлінські музейники навряд чи й знали про існування Одеського музею. Коли стало зрозуміло, що експонатам загрожує небезпека, керівник музею забив на сполох. Німці відгукнулися, щоб допомогти зберегти картини. Дізнавшись, які картини прямують з Одеси, німці швиденько підібрали до кожної одеської схожі роботи зі своїх музеїв, здебільшого тих самих художників. Полотна перевозили згорнутими, а рами виготовляли вже в Німеччині. Тому дуже легко відрізнити, де одеські картини, а де німецькі. Наші в простих, однакових рамах, німецькі в оригінальних. Картина з губернатором Новоросії Воронцовим на фоні зруйнованого росіянами собору. Хіба не символічно? Така штора розділяє зал, імітуючи інтер'єр Одеського музею. А це підписані відвідувачами листівки, які потім надішлють в Одесу.